Дає спокій, любов.
Такі відчуття дарує улюблена справа самій майстрині. А для людей завершена вишиванка має стати оберегом, переконана Ніна Володимирівна.
Я сідаю вишивати, я спочатку беру тканину, помолюся і сідаю, думаю про цю людину. І я тоді узнаю, як вишивка в мене лягає.
Молодша медична сестра обласного центру крові Ніна Бондар – фахова вишивальниця і вже визнана майстриня. Солов'їні вічка, зерновий вивид, вирізування, лиштва, мережка, гладь, занизування – складні поєднання утворюють легкі та вишукані узори. Важко повірити, що більшість із них майстриня вишивала вночі.
Виявляється, що серед медичних працівників області дуже багато талановитих людей. Вони пишуть вірші, вони вишивають картини, вони займаються різьбою по дереві.
Щоб медичні працівники могли ділитися своїми творчими доробками та досвідом, фахівцями обласної медичної бібліотеки було створено інтернет-ресурс «Світ захоплень» – сайт про творчість та хобі медиків Житомирщини. Роботи ж Ніни Бондар варто побачити наживо. Тому виставка «Моя душа на крилах вишиванки», що приурочена до весняного жіночого свята, чекає на шанувальників народної творчості та краси української вишиванки.
Посетители выставки могут убедиться в том, что украинская вышиванка – это не только национальная традиционная одежда, но также и современный стильный модный бренд.